Поета, публіциста, перекладача, лауреата Шевченківської премії та активного громадського діяча Петра Скунця вшанували в Ужгородському національному університеті, адже він ще й автор гімну вишу.
Зараз вісімдесятиріччя університету, а коли було п'ятдесятиріччя, то батько якраз, ну, спільно з працівниками університету, він колись готував, ну, якби заходи готували, вони зідзвонювались між собою. І саме тоді він написав на п'ятдесятиріччя УЖНУ, тридцять років тому він написав вірш «Альма-Матер», присвячений Ужгородському університету, який згодом став гімном УЖНУ.
На меморіальному заході зібралися науковці, літератори, студенти, рідні, знайомі та шанувальники творчості, аби обговорити літературну спадщину митця, його внесок у розвиток української культури та громадське життя краю.
Місяць, з яким асоціюють Петра Скунця. В нього і збірка є, колись я був на світі травнем, яка якраз двадцять п'ять років як побачила світ. До того ж, якраз зараз ще, ну, тридцять п'ятий тридцять шостий рік пішов від заснування Народного руху України, в тому числі створення Закарпатського краєвого осередку.
Відтепер одна з вулиць Ужгорода носитиме ім'я Петра Скунця. Вулицю Менделєєва перейменували в рамках декомунізації. Вже й встановили силами родини його онуки інформаційну табличку з ку ар-кодами, за якими можна ознайомитися з біографією митця, прочитати гімн УЖНУ і послухати декламування його поезій студентами. Донька письменника переконана, що надалі радуватиме ужгородців та гостей міста не тільки улюбленими батька квітучими магноліями, а й приноситиме тверді українські переконання.
Покоління молоде, яке підростатиме, воно знатиме, хто такий був Петро, тому що його внесок в українську літературу неоціненний. Петра треба перечитувати раз до разу, заглиблюватися в його думки. Це людина великого мислення була, людина, яка могла своїм розумом осягати глибокі пласти не тільки нашої історії, а й нашого менталітету, нашого етносу закарпатського.
Петро Скунць залишив по собі багату літературну спадщину та став символом духовної сили Закарпаття. Його творчість і громадська діяльність продовжують надихати нові покоління українців.